Україна стає лідером з інновацій на полі бою завдяки бойовій системі «Дельта».
Столтенберг призвал наращивать поставки оружия Украине.
Ця система отримала високу оцінку від Верховного головнокомандувача НАТО з питань трансформації генерала Філіпа Лавіна. Представники НАТО відзначили значну роботу Міноборони України щодо забезпечення взаємосумісності систем України і НАТО, а також інноваційний підхід при розробці бойової системи «Дельта». Дельта довела, що може обмінюватись інформацією між різними державами-союзниками НАТО. З появою Дельти Україна посилює свої позиції в світі як потужний інноваційний хаб, який генерує дієві рішення для ефективного ведення війни.
Отже, давайте почнемо з ситуації з системою протиповітряної оборони. Під час останнього саміту НАТО в Вашингтоні багато про це говорили. Однак наскільки реально дійсно закрити небо над Україною? І що для цього потрібно? Яка кількість систем протиповітряної оборони і наскільки це реально?
Ну, нічого нереального немає. Ви знаєте, що Україна просила ці системи з самого початку повномасштабного вторгнення. Спершу нам надавали невеликі, власне, переносні зенітні ракетні комплекси, такі як «Стінгер», щоб посилити наше П П О, щось давали з радянського озброєння, яке є у нас штатним, було на той момент. Ну, вже потім е, пішли е, комплекси важ, важкі, то це і С триста із Словаччини, і далі е, перший «Петріот» надійшов, як знаєте, який збив уперше в світовій історії, збив той самий «Кінжал» і так далі. Тому е, системи протиповітряної оборони до України е, будуть надходити. Це Захід дав чіткий сигнал цьому. Про це щодня говорять е, в ефірах національних медіа та на Заході. Е, Петріот не єдиний. Петріот – це не є панацея, яка може врятувати, і так от сказати точно, скільки нам потрібно цих систем, і ми закриємо питання, це неможливо. Система протиповітряної оборони – це комплексне питання, вона включає дуже багато аспектів і складових. Має бути ешелонована П П О, від малого П П О, починаючи з мобільних вогневих груп, які, власне, і створені Україною як ноу-хау, і закінчуючи вже повітряним щитом, це винищувачами, перехоплювачами. Це, власне, все буде працювати в єдиній системі протиповітряної оборони, якою сьогодні керують повітряні сили, якою сьогодні керує командувач повітряних сил, який, як там деякі народні депутати розповідають, ППОшник, так, дуже не дають спокою деяким особам, там, які себе вважають експер, експертами в льотній справі чи льотчиками, так, власне, що ППОшник сьогодні стоїть біля керма повітряних сил. Ну, вибачте, сьогодні наші літаки виконують функцію ударну більше по наземних цілях, а саме функцію протиповітряної оборони сьогодні забезпечують основа – це зенітно-ракетні війська повітряних сил. І Микола Олещук, командувач повітряних сил, власне, і є вихідцем з цих військ, який забезпечив повітряне прикриття, власне, від агресії, від російської авіації. Це треба всім пам'ятати, хто робить такі от, власне, закиди в сторону командувача, в сторону взагалі повітряних сил, хто і як має керувати, як має забезпечувати той самий результат. Тому протиповітряна оборона нам потрібна, треба їх доволі таки багато. Ми відходимо від радянських систем. Так, буки там схрещують з західними ракетами. Проект Франкенстайн, ви знаєте, відомий. Робиться усе можливе, щоб наростити кількість. Ви бачите, що ракети і дрони літають постійно, і вглиб території країни долітають. Тому нам в нашому випадку потрібно більше саме систем різних типів, а в результаті в кінцевому перейти на основні типи для повітряних сил систем. Це NASAMS, айріс-Ті, Patriot, ну і SAMP/T, італійано-французький комплекс, який теж може поставлятися в Україну в достатній кількості.
А скажіть, можна говорити, що росіяни знають, що це якась нова тактика в системі протиповітряної оборони? Наскільки це реально говорять експерти про це, що вони змінили тактику атак?
Власне, дуже, дуже лячно, коли вступають в гру експерти. Ну, чесно, мене це, ну, задають тисячі питань в день. І коли питаються сьогодні західні медіа, я продовжують телефонувати, незважаючи на що, і консультуватися. Кажу, звідки ви це взяли? А от сказали наші західні аналітики. А вони звідки це взяли? А, а західні аналітики взяли це з телеграм-каналу Мар'яни Безуглої. Ну, дуже, дуже лячно, от, власне, за такі от, власне, думки аналітичні, які лунають, лунають звідусіль. Я перепрошую, питання ви казали за нову тактику, тому перейду до цього.
Угу.
Що відбувається саме з новою тактикою? Ви знаєте, що е, тригером таким, так, був аеродром Миргород, коли безпілотник ворожий Орлан десять залетів, розвідувальний, залетів на, на територію аеродрому, дав коригування ворожим військам. Іскандер-М прилетів, знищили один літак. На жаль, решта там, власне, були літаки іншої категорії, які, власне, ролі, роль, ролі макетів виконували. Ну і це все стало таким бумом в соцмережах і в ЗМІ, що от, власне, нічого ніхто не робить, і, <laughs> і, і повітряні сили вже, який третій рік війни, а ви безпілотник збити не можете. Оце є та зміна тактики, про яку ви зараз мене запитали. Звісно, ворог використовує, застосовує нові тактичні прийоми, а це саме вимкнення сигналу джі пі ес, коли Орлан може летіти безперешкодно для наших систем РЕП, які працюють зараз багато на різних напрямках, і таким чином він вмикається безпосередньо над аеродромом, і вже збити його можна тільки фізично, фізично по маршруту слідування з вімкненим джі пі ес. Тобто потрібно запроваджувати, і вже це робиться кілька тижнів, ведуться серйозні роботи щодо оснащення наших мобільних вогневих груп і еф пі ві ударними дронами, мається на увазі зенітні дрони та інше озброєння, яке могло б допомогти захистити краще наші летовища. Ворог недавно застосовує цю тактику. Інша тактика – застосування ракет. Ви знаєте, що через допомогу, яка була затримана в Сполучених Штатах Америки, військову допомогу, ворог використав цей, цей час для накопичення своїх, власне, ракетних систем. Це і «Іскандери», маю на увазі, балістичні ракети, і крилаті ракети. Ворог за цей час не тільки їх накопичив, а й удосконалив їх, обладнав додатковим захистом. Це ті ж самі теплові радіолокаційні пастки, вони і раніше застосовувалися, а тут вони, можливо, і покращили їх. Тому, власне, завдання удару восьмого числа по Києву ворог використав саме такі ракети і використав, ну, тактику, яка не є, зрештою, і новою. Це тактика завдання ударів різними типами озброєння ракет з різних напрямків на гранично малих висотах для ракет. Це для ракет крилатих, передусім, калібр Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, також застосовували ракети, ви знаєте, Х п'ятдесят дев'ять, Циркон, Кинджал і Іскандер-М балістичні. От, власне, одночасно з різних напрямків зрозуміло, що все це одночасно було бити, збити фактично неможливо. Але результат ви знаєте, тридцять із тридцяти восьми загалом по Україні ракет під час удару було оголошено командувачем повітряних сил за попередніми даними. Вже пізніше стало зрозуміло, відомо, очевидно, по відеоматеріалах, які поступали, що ракет могло бути більше, їх було більше. Ракети летять теж по-різному, вони можуть летіти групою. Якщо ця група ракет летить одна біля одної, допустимо, дві, три, чотири, на радарах це видно як одну ціль. Ви бачили, можливо, відео, як над Каспієм летять дві ракети Х сто один, там рибаки ловлять рибу і в захваті російські рибаки так обговорюють, о, ракети полетіли. От, власне, якщо в такій близькості ракети летять одна від одної, вони будуть позна-, вони будуть маркуватись як одна ціль нашими радіолокаційними системами. Саме тому ракет могло бути більше. Ну, але знаєте, коли починаєш говорити, потім була одна цифра, потім інша, виходить аккаунт Мар'яни Безуглої, каже, і пишуть, цинічно пишуть, Олещук бреше. Ну, це я зробив скріншот цього на своєму Фейсбук поставив, спеціально стрілочкою позначив. І взята фотографія з лікарні Охматдит з закривавленою дитиною, а внизу підписано Олещук бреше. Ну, що це як не дискредитація, ну, чистої води, просто бруд виливається на командувача, на повітряні сили і так далі. Тому такі ганебні випадки не, не мають мати взагалі місця. Тут треба надавати, шановній пані депутату чи тим, хто за нею стоїть, правову оцінку, правову оцінку правоохоронцям щодо такого, таких дій, які вона дозволяє собі в публічному просторі. Є обов'язки народного депутата, є обов'язки е, членкині комітету нацбезпеки та оборони, де чітко прописано, що, де і як може говоритися і який контроль може здійснюватись. Не публічно. Є маса механізмів, де можна проговорювати ці речі і робити реальну роботу, а не обливати брудом армію. І ще одне, ще одне додам, що в нас сьогодні три тисячі кілометрів кордону з ворожими державами. І дев'ятсот кілометрів приблизно актив, де ведуться активні бойові дії. Повітряні сили Тут взагалі інше питання. У нас фронт ніде не закінчується. У нас фронт всюди, всі, всюди, і у Львові, і в Києві, і, і так далі. Тут треба забезпечувати охорону повітряного простору. І такі от, власне, дії, які собі дозволяють і експерти, і депутати, вони, ну, абсолютно не надихають е, військо до того, щоб вони ми ж просто робили свою роботу. А ми її будемо робити і надалі, незважаючи ні на що.